Ай, що-то мені все время скучно, ничего новенького не происходит.
Зомбяш.
Що, Андрюша?
Я обіскав почти все село, весь город ради подписчиків їздив.
І що?
Знайшов аж 10 наборів.
Показуй.
Спочатку так 4 смайлика отаких, бачиш? Ой.
Там що, одна загадка?
Бачиш? Да.
А переверни.
Ось. Ось іще. В общем, ви побачили, да?
Угу.
І ще.
Що буде слідуще?
Лакі-блок із лопати.
Так.
Написано, тільки це сет-блок.
Так.
Ось він грязний, бо це лопата.
Ага.
Кажуть, що тут лопата должна бути внутрі. А ну, сейчас, а ну. О, відкрили. Подивись, яка маленька.
Ой, диви, яка крута.
На.
Спасибо.
Так, я.
Я вже трошечки починаю радіти.
А ще, зомбяш, хочеш айфон подарю тобі? Последньої моделі на сьогодні. Последньої моделі.
Конечно, хочу, конечно.
Конечно, це Roblox представляє, но ось, бачиш, який би був, як він. Бач?
Ага.
17-й айфончик. Так, давай ми. Ребята, а що вам більше, яка марка телефона нравится? Зомбяш, яка тобі?
Без разницы, щоб дзвонив.
Ну, Nokia. Ну, вместо айфона, значить, тобі Nokia купимо.
Показуй. Угу.
Ну, значить, зомбяш, я ставлю це собі, а тобі ми купимо кнопочний. Сотовий.
Жадина.
Ладно, ну ти ж сказав, щоб дзвонив. Ладно, новий набор. Ось вона. Позвони комусь.
Позвоню своїм друзьям зомбяшам.
У нас є такий необичний блок. Написано міні.
Угу.
Міні, ти хоч знаєш, що таке міні?
Ну, маленьке, що я вже геть куку.
Ну, окей, давай. Його можна тільки так, бачиш, розвернути.
Угу.
І. О,
Що там таке щось інтересне?
шляпа отпала.
Так.
Вот крепление. А ну-ка.
Щось. Ой, ти ж назви, що це, бо я не дуже розумію.
Смурф.
Це смурф?
Та я не знаю, хто це, ну похоже.
А, точно, похоже, наче кольору, як у смурфіка, штанішки білі, шляпа біла.
Ну я не знаю, хто це, ну.
Ну,
Ребята, ні, я знаю, хто це, ну ребята хай нам напишуть. Подивимося на їхній інтелект по іграм.
Так, у нас є отакі два необичні подачі, що як.
Це ти щось багато вже наробив сьогодні, навірно, дуже старався. Всі руки в фломастері.
Вообще-то, зомбяш, я купляв.
А, йо-моє, добре, добре.
А руки в мене фломастері. То, що я виписував, там мені ще й справку треба було виписати фломастерами, щоб такі вещи купити.
Угу, понятно.
Отакий у нас щоденничок. Ось вона тобі.
Ага. Піду в школу зомбячу.
Якраз для твого.
Да, піду.
З таким новим щоденником.
Спасибо. Угу.
І отакий у нас отакий по екзамену. У нас якраз екзамен, бач, неправильний.
А що це? Що це таке? А, ага.
Ну, зомбяш, у нас якраз завтра контрольна буде, так що аж дві контрольних, якщо що. Так що ось.
Ой, що тебе.
Відкриваємо ще один.
Так, що ось тут у нас таке?
А интересно, а можна його без кріплення відкрити? Походу, не можна.
Можна.
Можна, да.
Ой, а чого те було червоним, а це зеленим? Що воно означає?
Не знаю, що, ну, це правильно написано. Бачиш?
А.
Для сравнения. Тут написано 8, а тут 4.
Ага, он воно що, понятно.
Упаковки ми заховаємо. Давай ми тобі все складемо поки що.
Давай, складай, я буду все собирать.
Ага, колекцію.
Да.
На тобі.
Колекціонер.
Ага.
Щось ти нам напослідок оставив таке велике. Що це там таке?
А ну, написано тут щось. Почитай, зомбяш.
Ро... Рбили.
Та це Роблокс!
О. А!
Англічан.
Англічан, сам англічан букву пропустив, навірно.
Роблокс. <laughs> Ось, о, а що тут? О, подивись, який игрок.
Боже, ну покажи ноги. Ой, у нього там ще щось вони розмальовані. Угу, який гарний. Це крила в нього чи що це таке?
Да. Ну все, на, колекціонер, собирай.
Клас. Спасибо тобі, Андрюша.
І стоп, ребята, на 1000 подписчиків буде уже 20 упаковок.
Ребята, пожалійте мене, давайте 20 упаковок.